Георгій Махов приєднався до лав Зе Ес У у квітні дві тисячі двадцять третього року, розповіла сусідка Жанна.
Він така порядна людина, це можуть сказати і його побратими. Це реально така людина, яка, яка заслуговує, заслуговує поваги. Дуже добрий, дуже порядний. Він так піклувався про маму, так піклувався. Для нього мама була понад усе. Україна і мама понад усе.
Це була така світла людина, Георгій. Це був такий світлий хлопець. Це хлопець не з наших часів, не з нашого миру, не з нашого світу. Ми пам'ятаємо його усміхненим. Тетя Люда, дякую вам за те, що виховали такого сина, який, незважаючи ні на що, по повістці пішов до війська захищати нас і всіх цивільних, і свій, своє місто.
Знайома Георгія Махова Лариса каже, він був душею компанії, завжди знаходив привід для позитиву.
Он был очень позитивный, хороший парень. Его все любили. Так и остался в памяти позитивным, улыбчивым, хорошим.
Ну, він мені, как говорится, вже годится в сыновья почти. Хороший парень, без шкідливих звичок, без всяких. Семье, матери помогал. Виноградники дома там занимался, садил такой он. Ну, по хозяйству там.
Георгій Махов загинув біля села Біловоди на Сумщині, повідомила у Фейсбуці обласна військова адміністрація. Йому було сорок вісім років. Марина Круглова, Роман Царьов, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсон.